Моя подруга сказала, що не знала, що зустріч з письменником і презентація книги – це настільки цікаво. А я знала і саме тому запросила її на цю зустріч. І подивіться, як Люко Дашвар за мене гарно написала. Я також дуже-дуже рада нашій живій зустрічі і живому знайомству.
З війною у моєму житті дуже багато всього змінилося. Війна просто додала інформації такої для роздумів. По-перше, я зрозуміла, що в мене дуже велика аудиторія. На сьогоднішній день продано дев'ятсот тисяч книжок, ну, тобто, ну, величезна кількість. І кожну книжку може читала не одна людина, таке теж може бути. Тому я зрозуміла, що аудиторія велика, а я не бачу своїх читачів, не знаю їх. Тому я завела соціальні мережі і стала зустрічатися з читачами. І це, ну, додало багато і натхнення. Почала зустрічатися, я зрозуміла, як я багато втратила. Тому що люди, безумовно, вони надихають. І це, от, це правда. Дуже багато позитивних емоцій насправді. Захотілося бути трохи стриманішою і захотілося писати так, щоб е, роздуми залишалися, цікавий сюжет залишався, але вже так не, не діставати прямо до серця. Тому що точка відліку стала іншою, не додати ані краплі горя. Містичні персонажі і історичні, вони не переважають людей, їх набагато менше. І все-таки це історія про людей, і це історія про ціле місто. І перша книжка, написана під час війни, це «Спадок». Ця книжка – це детектив за жанром, отакий, як він зараз тут є. І він знаходиться у місті Буча. Але оскільки він знаходиться у Бучі, то е, я подумала, що я не маю права вказувати Бучу, то, щоб люди не подумали, там навіть один, одна людина не подумала, що автор за рахунок біди хоче, ну, знаєте, е, підвищити увагу до своєї книжки. Тому е, зараз, ну, про це можна говорити вже. Е, і навіть у Бучі я була, і люди впізнають цей будинок. Це будинок е, інженера, залізничного інженера Штамма, який побудував його до революції, і там жила сім'я. Психушка функціонувала до дві тисячі четвертого року. І коли я от зрозуміла історію цього будинку, я зрозуміла, що це саме та локація, яку я шукала. Тобто, от це я і хотіла розповісти про те, що з нашими родинними гніздами зробила радянська влада. І це був настільки такий вагомий символ страшний, що, безумовно, ми вже більше нічого не шукали. І одна жінка просто сказала, що ти не хочеш спробувати написати книжку? У мене не було думки, правда. Я вже починала писати перший сценарій, І вона так наполягла. І каже, тобі не треба. Я кажу, а куди я? От я напишу, а куди я з нею? От що далі? А вона сказала, що є така, такий конкурс, «Коронація слова», куди всі тексти подаються анонімно. Треба було вигадати псевдонім. Я спочатку, безумовно, хотіла <laughs> вигадати щось таке неймовірне, але потім сенси перемогли, і я склала псевдоніми з, зі складів прізвищ своїх батьків, чоловік, діти і я. Це моя сім'я. Там це зашифровано. Там не, не... Одного разу я отримала лист від е, таким старечим почерком, написаний такі карлючки, що я там сиділа і розбирала. Такий старий-старий дядько пише. І він пише, що колись він пішов в армію, а дівчина Маруся його не дочекалася. І вийшла заміж за іншого. Він повернувся з армії, женився на іншій дівчині, купив хату поряд з Марусею. Щодня підходив до паркану і казав, все життя, все життя, розумієте? Він щодня підходив до паркану і казав, Марусю, ти бачиш, як ти багато втратила? І діти мої чистіші, і свині мої товстіші, і хата моя біліша, і сам я газда такий, а твій нікчема. І людина це витратила все життя. Ну, розумієте, яке то було кохання. Цей лист став поштовхом до написання «Молока з кров'ю».
Моя улюблена книжка Люко Дашвар – це «Покров». І дуже я зраділа, що скоро перевидання.
Дякую, що читаєте. Ви мені особливо, тому що ви єдина людина, яка сказала, що я прокидаюся рано і мало сплю, і я ще ранку молюся. Було таке? Я щодня читаю Біблію, звісно. Ви єдина. Більше я таких не знаю. Більше я таких не знаю. Да? Що? Те, те саме? Які молодці, які молодці.
А з книгарні я поїхала не сама. Ну, подругу забрала, це ясна річ. Але зі мною ще дві книжечки. Це Люко Дашвар «Харизмат» і Василь Шкляр «Як шершня».